Усім привіт! Сьогодні поговоримо про мову. Чому важливо перекласти українською ваш пошук та YouTube. По-перше, так ви будете сприяти поширенню контенту українською. Більше попит, більше пропозицій якісного українського контенту. По-друге, підтримуєте ті бізнеси, які уже перейшли на українську. Ну і, звісно ж, не годуєте окупанта. Отже, як прибрати із видачі Google російськомовний контент? Можливо, ви навіть звертали увагу, що коли шукаєш щось українською, результати тобі все одно можуть підкидати російською. Що зробити, щоб так не було? По-перше, обираємо мову результатів видачі. Перейдіть до меню «Інструменти» і знайдіть в ньому опцію «Шукати такою мовою українська». Тепер робимо те саме, але з головної сторінки Google. Перейдіть в меню «Налаштування», там налаштування пошуку. Також змінюємо налаштування в Google аккаунті, обираємо мову українська. Задача номер два трошечки складніша – українізувати наш YouTube. Спочатку зайдіть в історію переглядів і видаліть звідти російськомовний контент. Так, алгоритми платформи зрозуміють, що вас такий контент не цікавить. Далі повідписуйтесь від російських і російськомовних каналів. Кожного разу, коли платформа YouTube буде вам пропонувати відео російською, натискайте «Не стежити». На жаль, цю процедуру доведеться повторювати кілька днів, а можливо навіть і тижнів, щоб платформа зрозуміла, що російський контент вас не цікавить. Але ж воно того варте, не дамо окупантам захопити наш інфопростір.